Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось мені дали плаття, це спинка. Бачите, яка вона велика. І ще пошита. Думали, що плаття перекошується, гляньте, яка різниця ось у проймах на спинці. Ця більш така пряма і длинна, а ця більш вирізана і коротка. Ось отак видніше, напевно, буде. І звісно, що жінка, яка мені, мене попросила це зробити, зазвичай я не беру щучки, так ото собі та доньці. Ну, це теж родичка, відмовити не було як. Дуже худенька. І на неї це плаття зашироке. Та ще й висіло з одної сторони перекошене, тому що ізначально викройка була недотримана. Коли ми кроїмо, навіть коли не вміємо шити, так як я, то потрібно, щоб спинка була з двох сторін одинакова. Складуємо зазвичай, як вирізаємо при можливості тканину вдвоє, так само і перед. Я розпорола повністю плаття. А ви знаєте, що перешивати це хуже, ніж з нового. Зверху тут не розпорювала, воно мені не потрібне. І буду тепер пробувати по старій викройці, щось з нього зробити більш таке. Гляньте, тканини мені хватить більш, щоб хоч рівно було пошите, не перекошене. Тут ще по косі шили, чи не пойму як, бо це спинка ще більш-менш, а перед так взагалі. Там страшне діло. Таке враження, що одна половинка одного розміру переду, а друга половинка в мене колись вже таке було в платі, колись купила на два розміри більше. І так зараз буду складувати вдвоє і дивитися, що можна зробити спочатку спинки. А тоді з того, що останеться, буду якось думати про перед. Ось дивіться, коли я викройку склала вдвоє, верніше спинку. Дивіться, що тут відбувається. Наскільки пройма на спині з одної сторони нижча. Бачите, тут склала.
Одна половинка, гляньте, більше іншої. І це, напевно, шили на фабриці. Ось тут ось так виглядає. Ну і, звісно, ви, напевно, бачите, наскільки оця половинка спинки длинніша тої. Так що повністю потрібно перешивати. Ось отак. Зараз буду стару викройку ложити зверху і щось мудрувати, як кажуть у нас в народі. Я положила зверху отаку викройку. Це старе плаття. Воно мені слуговує як основна викройка. І дивіться, знизу я розширила на десять сантиметрів і підняла вгору на три сантиметри. Плаття буде розширене донизу. І буду по прямій різати аж до пройми. Тут все по оцій викройці. Тільки не буду робити отут витачки, плаття буде вільне. Буде трошки забрано тільки по спинці. Тут я теж отак зрівняю. Ось отак проведу рівну лінію, бо плаття трохи завужене донизу, а мені потрібно рівно. Тому від лінії бедра вона йде, це лінія талії, ось є насічка в нас на платі. І я опущу на сімнадцять сантиметрів до самого широкого місця і отак проведу рівну лінію. Тобто в мене буде тільки виточка, а верніше я уберу тканину, бо вона буде з двох половинок, тільки по центру спинки. І так, роблю отут ще рівно.
І вирізаю дві половинки спинки. Ось спинку я вже вирізала. Тут, ви бачите, розширила на десять сантиметрів, а тут вирівняла від лінії бедра. І ось додавалось у мене тут буквально півтора сантиметра. Все, тепер думаю, як мені зробити передню полочку. Я вже зшила спинку. Ось вона з одним швом. Такий виріз ззаді глибокий. І донизу розширена. Прямо от пройми. А це ось перед. Звісно, муслін. Я б його ніколи не купляла. Це жатка. Його для починаючих важко кроїть. Бо вроді покроїш, розутюжиш, раз десь дивишся, вже перекос. Не подобається мені ця тканина. А це ось перед. Перед я зробила одрізний по лінії талії, тому що сплошний я не могла зробити, так як я перешиваю з готового плаття вже, чи сарафан це був. Я вам показувала в цьому відео, був перекошений. Зробила ось виточку. І отака буде планочка на гудзиках. Тут збоку я такі вшию петельки у бокові шви, як було в сарафані. І вони будуть затягувати, тобто приталювати. Щось подібне до того, як це було. Ось видно хорошо, да? Це планочка. Тут я отакі гудзики підберу в магазині. Це ось виточка, пройма. І отак донизу розширена. Ну що ж, що далі, а то обіцяю виключення світла знову. Коли зроблю петельки, зішью плечові шви, потім по боках і буду постараюся з остатків викроїти рукава. Якраз і покажу, як моделірувати рукав з двох частин. Це я побачила у ролику в одної швеї, її вже немає, на жаль.
Але моделька рукава мені понравилась, і головне, я зможу її викроїти з остатків тканини. Шимо далі. Ось і закінчила я своє плаття. Вірніше, не моє, це мені дали перешити. Ось, бачите, планочка. Я поставила шість гудзичків. Косою бейкою обробила горловинку. Зробила просто такий рукавчик, бо особо не розгуляєшся на тій тканині. Ще я розпорола плаття, воно хоч і більше, але там такі кусочки, що не пош'єш. Зробила виточку, отрізне спереді, ззаді воно суцільне, з одним швом, трохи приталила, тому що іначе нічого такого не можна було зробити. Я боялася, що його перекосить. Ось отак. Це жатка. Так що особо я не утюжила, бо ще одвозити, віддавати. Тут, як і на тому платі, я зробила три петельки, але не з тканини з плаття, а з косої бійки, якою обробляла горловинку. І зробила пояс, і зробила три петельки. Тканина поплін, вона така, як двойна, так що особо не розгуляєшся. Я в тому смислі, що отут сильно грубо воно виглядало, аби з попліном було. Так тоньше. От і все. Так що, дівчата, не боїмося, вчимося разом, бачите, що я вже навчилася. А я теж тільки почала шити. Почала шити по інтернету. Тобто, як кажуть, Google поміч. Бачите, відрізне по лінії талії. Спинка у нас ось така. Шовчик по всій довжині. Ну, це так, як воно було. Спинка я її тільки зменшила і трошки убрала на талії три сантиметри. А перед, звісно, я перешила повністю. Другий фасон. І так, на що мені хватило тканини з того плаття, яке мені дали, щоб я перешила. Ось і все. Вчимося вчити разом. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До побачення.